Розглянемо логічний тип boolean. А ми говорили про нього на минулому занятті. Давайте трішки детальніше. Давайте я створю собі example 3. І тут main. Дивіться. Ми маємо такий тип, як boolean. Давайте я створю змінну. Ось вона, boolean. І вона дорівнює там value дорівнює true. Ось. Все, що ми можемо туди записати, це true, відповідно, або false. Правда або неправда. І тепер дивіться, пам'ятаєте, я говорив про оператор if. Окей, коли в нас є if, в нас є лише дві дороги. Тобто ми не можемо не піти або туди, або туди. Тобто виходу з if буває лише два. Або у нас умова вірна, або ця умова невірна. Тобто, і бачите, тут вже є, проходить якийсь зв'язок, проходить щось схоже. Тобто ми маємо логічний оператор boolean, в якого може бути лише два значення і більше ніяких значень. І також маємо в другій руці if, який має лише два виходи із цієї ситуації. Або ми йдемо туди, або ми йдемо туди. І вони дійсно зв'язані між собою. Дивіться, показую, як саме. Давайте ось це приберу, тільки ось цей system out println приберу. Що я зараз тут напишу? Я зараз напишу if value дорівнює true, наприклад, system out println, і напишу змінній value значення дорівнює true. Ось. Що я, по суті, зараз зробив? Я, по суті, зробив оператор if з перевіркою, що у нас лежить всередині в змінній value. Бачите, у нас тут <clears throat> false. Ну і зрозуміло, що ми не потрапили сюди всередину цього if. Так, тому що умова невірна. Якщо я поміняю на true і запускаю, то логічно, що ми потрапимо прямо сюди, <clears throat> тому що ми зробили перевірку. Ось, але дивіться, що я можу зробити. Я можу ось цю частину прибрати. Просто написати if value і запустити. І тут пише в змінній value значення true. Міняю на false. Запускаю. І не виводиться нічого. Тобто це означає, що воно працює. Але відразу закрадається питання: а чому воно працює? Так? Давайте пояснюю, чому. Для цього потрібно трішки це закоментувати, відложити. Головне, пам'ятайте про цей приклад. Якщо я напишу System.out.println, от давайте так, зазвичай, що ми пишемо в if, тобто ті приклади, які ми бачили, наприклад, там age, якась там у нас є змінна age, int age дорівнює 15, так, якщо age там менше 18, то ми щось робимо. Ось. Ми завжди робимо ось цю перевірку. І дивіться, це у нас є ось такий запис, це є вираз. Вирази ми ще детально також розглянемо. Команди і вирази там будуть. Дивіться, і вираз, він нам дає результат. Тобто if, коли ми пишемо ось такий if, він зазвичай, ну не зазвичай, а завжди спочатку вираховує ось цю умову, а потім перевіряє її. Чому так? Дивіться, якщо я просто напишу System.out.println age менше 18, то я отримаю в консоль true. Якщо я тут поставлю 25, то отримаю в консоль false. Тобто, дивіться, кожен раз, коли я роблю якесь порівняння, це дає мені в результат, ось тут виходить результат змінної, ой, результат цієї операції в якості типу boolean, тобто завжди повертається boolean, true або false. Якщо це правда, то повертається true. Якщо це неправда, повертається false. І з цього ми можемо зробити висновок, що if, коли ми пишемо ось тут if, в ці дужки завжди має бути, ну, в кінці виразу, в кінці, коли ми все порахуємо, завжди має получитися або true, або false. І відповідно ми можемо не просто це ось так рахувати, прямо тут в if писати, а ми можемо зробити трішки по-іншому. Дивіться, ми можемо зробити ось так. Boolean result дорівнює age менше 18. І тут пишу if там res System out println, там age менше 18. Дивіться, як воно працює. У мене є змінна age, потім створюється змінна boolean, яка буде дорівнювати виразу age менше 18. А перед тим, як щось записати в res, буде виконана ця операція, буде виконано порівняння, і результат цього порівняння у вигляді true або false якраз запишеться сюди. А потім ми це true або false використовуємо в if. Тобто, якщо true, то виконуємо ось це, якщо false, то в else щось там більше 18. Ну, насправді, не просто більше, ну нехай буде. То будемо потрапляти в else. Ось бачите, в даному випадку ми потрапили куди? Ми потрапили от сюди, бо тому що age 25. Ось. І так ми дізналися, що в if, ось цих дужках, має бути строго boolean, тобто туди потрапляє boolean, навіть якщо ми прямо тут вираз такий от пишемо, прямо всередині цього if, то все рівно кожен раз, коли ми виконуємо код, ми його вираховуємо і приводиться до якогось значення true або false. І дивіться, тут ще такий цікавий момент. Якщо ми все рівно в кінці, тобто коли виконується код, вираховується цей вираз, отримуємо true або false, чи можемо ми прямо тут написати true та і все? Та в принципі можемо, чому ні? Бачите, ми написали true і будемо завжди отримувати ось це. Ми пишемо false, ми отримаємо ось це. Ось. В даному випадку такий if, в ньому немає сенсу. Тобто просто написати if true або if false немає сенсу. Коли ми пишемо if, в нас завжди має бути якесь константне значення, ну, якесь значення, з чим порівняти, ну, не обов'язково воно завжди константне, воно також може по-своєму якось мінятися, але якесь значення, на яке ми можемо примірятись, так, і якесь інше значення, яке ми хочемо дізнатися, чи воно там більше, чи менше, і так далі. Тобто, наприклад, if написати 10 там більше 5, в цьому також немає сенсу, тому що 10 завжди більше 5. Бачите, condition 10 більше 5 is always true. Тобто це те саме, що написати тут true. Тобто завжди має бути одна змінна якась, до прикладу, age, а другим значенням має бути щось також, що якось може мінятися. Ось в мене щось підглючило. Ось, або, наприклад, записане значення 100%, або якесь значення, яке також може мінятися. Наприклад, ми можемо написати там int Не знаю, якийсь ліміт, так? Ліміт там 30, допустимо. Age, наприклад, там менше якогось ліміту. Ось, ми так також можемо писати, чому би і ні. Тобто не обов'язково одне має бути цей змінна, а друге ні. Тобто дві змінних також можна порівнювати. Але два, отак буде працювати, але два значення, які там прямо тут записані, в цьому немає сенсу ніякого. Я думаю, ви розумієте чому. Тому що результат буде завжди один і той самий, а змінні вони можуть мінятися, там, наприклад, з консолі считати і так далі, і так далі. Ось, тому в цьому є сенс. Ось. Добре, дивіться, давайте ще <clears throat> розглянемо ось ці всі варіанти ще раз. Для чого потрібен тип boolean і що можна з ним робити. Тобто примітивний тип, ось boolean, це знову ж таки підтвердження, що це примітивний тип, і він називається логічним. Він називається логічним, тому що має всього два значення, тобто може бути істина і хиба, true або false. Ось, жодні інші значення присвоїти змінну неможливо. Тобто одиницю неможливо, нуль неможливо. <clears throat> В інших мовах програмування буває таке, що коли є тип boolean, туди можна записати замість true, можна записати одиничку, а замість false можна записати нулик. Але це не про Java. <clears throat> Тобто тут тільки строго true і false. Ось. Ми можемо просто створити змінну і присвоїти туди true. Ми можемо створити змінну, присвоїти туди false. Потім ми можемо створити змінну і присвоїти туди результат якогось порівняння. Тобто спочатку виконається порівняння, і, до речі, дужки тут не обов'язкові. Тобто дужки тут більше для прикладу показані, що спочатку виконується ось ця умова, ну, це як вираз, вона обраховується, а потім результат цієї умови true або false записується в змінну типу boolean. Ось, і так само може бути, коли два значення також змінні. Ось. Потім у нас є використання булевих змінних. Тобто це вже той самий приклад, який я вам показував. Тобто ми можемо написати безпосередньо if і всередині if ось тут в дужках якусь умову, так? А можемо зробити трішки по-іншому. Можемо спочатку вирахувати цю умову, записати результат цього обрахування в змінну типу boolean, а цей boolean тільки вже помістити в if. Ось, ну, коли умова зовсім така невеличка, то не обов'язково такого робити. Типу, це просто показується, що можна таке зробити. Якщо у вас там, до прикладу, буде дійсно велика якась умова, її можна там розбити на декілька, так, то тоді вже можна спробувати таке зробити. Але зазвичай пишеться прямо в if, тобто прямо ось тут в дужках.